Привіт усім! Український шеф-кухар та ведучий Ектор Хіменес-Браво виїхав з України за кордон і пояснив, куди та чому вирушив. Про свій від'їзд кулінар розповів в Інстаграм. Знаменитість поділився, що нарешті наважився втілити в реальність те, про що мріяв майже два з половиною року. Ектор Хіменес-Браво прибув до своєї рідної Колумбії та зустрівся з близькими. Кухар говорить, що йому складно повірити, що він нарешті зміг приїхати додому і подолати чималу відстань. Утім, як зазначив Ектор, обійми з мамою були того варті. Вдома. Я мріяв про цей момент два з половиною року. Я мріяв ще раз побачити рідних, мріяв обійняти маму. Досі не вірю, що я подолав таку відстань. Досі не вірю, що я вдома, в Колумбії, поділився кухар. У коментарях колеги Ектора Хіменеса Браво привітали його з такою довгоочікуваною зустріччю. Вони зазначили, що неабияк за нього щасливі. Також кулінар натякнув на розрив із молодою коханою українкою. Про зміни в особистому житті кулінар заговорив в Інстаграм. Зокрема, Ектор долучився до сучасного тренду в мережі, де треба опублікувати документ із Дії, в якому йдеться про сімейний статус. На кадрі, яким поділився кухар, зазначається, що він не одружений.